Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезно вам дякую за підтримку. Це вже п'ята частинка по в'язанню мого светрика з пряжі букле. І в ній я покажу, як я в'язала горловинку, як набирала петельки. Таку горловинку в'язати досить легко, тому я надовго не буду на неї затримуватись. Відео буде коротеньке, але в ньому вказані всі основні моменти. Ще хотіла сказати, що я зніму ще одну частину, в якій вже зроблю повний опис, намалюю схему, покажу, як цей светрик виглядає на тілі. Для горловини я взяла спиці номер 4. Петлі буду набирати спочатку попереду, додаю ниточку і почну ось цей шовчик плечовий, почну з нього. Ось так витягую петельку і далі по краю буду набирати петельки. Самим простим способом буду в'язати цю горловинку. Якщо є ось такі дирочки, то можна витягнути петельку з рядочка нижче. І далі ось з кожної петельки витягую петельку горловини. Тож, петельки я набрала, вийшло в мене попереду 46 петельок, по спинці 42 петельки. Зараз буду в'язати перший ряд резиночкою 1 на 1 перехрещеними петельками. Ось за другу дужку в'яжу лицьова і за другу дужку виворітна, лицьова та виворітна, лицьова та виворітна. Так буду в'язати до початку горловинки перехрещеними петлями. В подальшому буду в'язати резиночкою 1 на 1. Яка в мене буде довжина вороту, я ще не вирішила, буду приміряти в процесі. Все, горловинку я закінчила. Взагалі в мене вийшло 48 рядочків у довжину. Петельки я закрила еластичним способом. Хвостик вже я заховала. Ось так це виглядає з виворітної сторони. Ось ще ниточки, потім я їх обріжу. Ось так виглядає з лицьової сторони. Досить все акуратно, ніяких дирочок таких немає. Горловинка еластична, добре тягнеться, тож такої кількості петелек взагалі достатньо. Якщо вам це відео було корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок!